Вітаю вас, друзі! Отримав таке повідомлення. Навіщо ви підставляєте людей? Через вас людей звільнили, а ви робите піар на чужих нещастях. Вернеться колись. Давайте розберемо все по поличках. Я думаю, що відео це стало останньою крапкою власника бізнесу для того, щоб вас звільнити. Якщо б ви були хороший, класний працівник і ви відмовились від інтерв'ю зі мною, вас би ніхто не звільнив. Ну, якщо ви були цінний робітник, да? Якщо ви кожного дня нічого не робите, і просто власник не розумів, чому нема продажів, то просто це відео, ну, по-перше, да, це відео могло стати як виявленням проблеми. Це перше. По-друге, я навіть не розумію, про яке йде мова відео. Якщо ви хочете продовжити цю тему, то, будь ласка, пришліть саме яке відео і саме які люди. По-третє, дивіться, я ходжу до людей з благим наміром, да, для того, щоб просто вони розповіли про свій бізнес, для того, щоб вони стали більш медійними і продавали більш товару свого. Якщо ви також дивитесь мої відео дуже уважно, ви можете бачити, що були люди, які відмовилися, вони сказали: "Я не хочу показувати своє обличчя. Саме тому я не хочу, щоб мене знімали і не буду давати інтерв'ю". Але після того, як ми сказали, ми закриємо ваше обличчя, люди продовжували спілкуватися і розказували про свій бізнес. Навіть не свій бізнес, а вони просто були працівниками цього бізнесу. Один із прикладів, наприклад, як інтерв'ю з чоловіком, який продавав курей на центральному ринку. Він сказав: "Закрийте моє обличчя, не хочу я, щоб мене бачили". Все. Він розповів, обличчя не видно, все добре, людина відкрита, відверта, бізнес прорекламував. Да? Може, комусь було цікаво, він подивився. Тому не треба шукати причину в мені, треба шукати причину в собі. І взагалі у вас, як у працівників, є дуже класний шанс навчатися безкоштовно і отримувати за це гроші. Це як студент, який отримує стипендію, так і ви. Ви прийшли на роботу, вам дають зарплату, вам дають знання. Ви можете професійно розвиватися і в майбутньому, якщо вас не влаштовує зарплатня, просто знайти компанію, яка буде платити вам більше. Або взагалі відкрити власний бізнес, отримавши дуже багато знань. Тому, коли я заходжу в магазин і ви кажете, це не мій бізнес, я не буду нічого розказувати, да? Тим самим ви підставляєте себе. Тому що зараз і так важко бізнесу. Я як власник бізнесу розумію кожного підприємця. Коли ти ставиш задачу людині просто для того, щоб вона тобі допомогла, да, ти бачиш, що є час на це, ти даєш задачу своєму працівнику.